Обережно, зелена картопля – це отрута. Всім вітання! Всі ми знаємо, що іноді буває так, що всіма улюблена картопля зеленіє, причому або просто в землі, або вже під час зберігання, але далеко не всі знають, що, здавалось, абсолютно безпечний овоч може спровокувати отруєння різного ступеня тяжкості. Однією з основних причин, що сприяє позеленінню картоплі, є вплив світла. Коли картопля піддається впливу світла, особливо сонячного, вона починає виробляти хлорофіл – зелений пігмент, що міститься в рослинах. Важливо також знати, що зелена картопля містить ще соланін – токсичний алкалоїд, який може спричинити отруєння при вживанні у великих кількостях. У нормі соланін в картоплі є завжди в невеликій кількості, але в зелених ділянках його набагато більше. Ця отрута потрібна картоплі для захисту від шкідників, однак і для людини вона є дуже отруйна. І зелені плями не єдина ознака підвищеного вмісту соланіну. Токсину також багато в сильно пророслій картоплі, тому її теж не можна вживати. І лікарі однозначно сходяться в тому, що зелену картоплю їсти не можна. Вміст соланіну в зелених ділянках небезпечний для здоров'я. Немає однозначної думки про те, чи можна обрізати зелену картоплю і з'їсти білу частину. Існують різні дані про те, чи небезпечні тільки зелені ділянки або вся бульба цілком. Якщо турбуєтесь про своє здоров'я, то краще від вживання такої картоплі відмовитись і однозначно не варто давати таку картоплю дітям. А що буде, якщо з'їсти зелену картоплю? Так ось, при вживанні такої картоплі є ризик отруєння, симптомами якого є головний біль, нудота, спазми в ділянці шлунку, блювота, утруднене дихання, розширення зіниць, прискорений пульс, відчуття холоду в кінцівках, а у найважчих випадках судоми та непритомність. Правда, для серйозного отруєння потрібно з'їсти близько 2 кілограмів зелених плодів за раз, що досить багато. Однак токсин виводиться з організму тільки через добу, тому отруїтися можна і на наступний день. Отруєння соланіном трапляється дуже рідко, але все ж таки краще не ризикувати. Особливо небезпечний токсин, як я вже казала, є для дітей, адже вони можуть отруїтися меншою дозою, ніж дорослі. А ось садити зелену картоплю можна, соланін в бульбах не перейде в майбутній урожай. Крім того, перевірено, що бульби з зеленими плямами краще зберігаються до весни. Тому краще не викидайте їх, а відкладіть до посадки в наступному році.